Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. шість тридцять ранку. Леон, ти став жайворонком? Да? Мене таке не влаштовує. Мені більше подобалось, коли ти спав до восьмої ранку. І все, вже в нього дуже багато справ з самого ранку. Скільки роботи треба переробити. Все перевірити скрізь. Добрий раночок. Добрий ранок. Добрий раночок. <laughs> Добрий ранок. Ви це бачите? Він стоїть і не тримається. Леончик, ти такий молодець. <laughs> Натренувався вже. Боже, тапки – це найулюбленіша річ. <laughs> Ще й посмоктати. Ммм, як смачно. У нас повітряна тривога. Сьома ранку, сім сімнадцять. Пишуть, шахеди дісталися до столиці. Сонечко вже встало. Отак. У нас вже перший сніданок. Сирнички, які я вчора готувала. Вирішила дати Леончику, нехай спробує, він ще не їв. Дивіться, вивчає текстуру. <laughs> Він спершу завжди роздивляється, а потім вже бере до рота. Але якщо це капці, то одразу до рота бере, да, Леон? <laughs> Дивіться, який серйозний. Леон.
Угу, треба їсти. У мене теж сирнички, трохи залишилось йогурту. О, каву забула. Зробила собі каву. Фільтр каву у мене якраз був дріб пакет. А тепер вам показую результат після сирничків. Ну що, Леончик, ти такий чистенький, да? Зараз під душ повністю, з головою. <laughs> Але було смачно. Сподобались сирнички тобі? Друзі, я не можу. Це просто <laughs> прикол. Сергій з мене сміється. <laughs> Боже, я до сліз сміюсь. Коротше, дістала я масочку, яку подарувала Наталя, і вона виявилась чорного кольору. І коли я її начепила собі на лице, то стало дуже смішно.
Тут зморшок більше стало.
І мені смішно.
Це старіюча маска.
І мені смішно, і Сергію смішно. Добре, що Леончик спить, <laughs> бо він би злякався сто відсотків. Ой, Наталя додала настрою. <laughs> Дякую за масочку таку. І корисно, і трошечки посміялися. Зараз буду готувати сніданок, поки Леон спить. Підсмажила яйця, порізала овочі, ковбаску, хлібчик і такий у нас буде сніданок. Готую, до речі, Леону другий сніданок. Омлетик паровий. Ще будуть у нього томати і поріжу виноград. Бо Леончик вже прокинувся, да, зайчик? І вже знову треба їсточки. І ось така тарілочка вийшла у Леончика. Який же він класний. Ще й такий чубчик, бачите, стирчить після сну. <laughs> До речі, одразу з'їв виноград, потім помідори і тепер їсть омлетик. Те-те-те-те-те. Попрала речі Леона і не тільки, тут закинула ще наволочку від декоративної подушки. Так, треба зараз розвісити. І цей хвостик вже тут як тут. І хочу ще зараз попрати нову білизну постільну, щоб вона висохла, і застелити її. І простирадло біле нове.
А це сюди. Все, попався, Леончик? Попався? <laughs> Помічник. Леон, дивись сюди. Подивись на маму. Леончик! Ку-ку! <laughs> Літом буду набирати тобі води, будеш плюхкатися. Да? <laughs> Зараз ще хочу перевірити ці серветки, протерти пил, вже легкий такий пилок назбирався, якраз серветками його приберу. Дуже приємно пахне лимончиком. Запахло свіжістю, як я відкрила упаковку. І хвостик вже тут, як тут, тут, як тут. Ну, звісно, пил прибереться, але подивимось, як він довго не буде осідати на підвіконня. Та, напевно, протру і комоди. Це точно мій син? <laughs> Такий гарненький, а? Леончик. Це точно ти? Чи хтось інший? <laughs> Боже, дивіться, який він модний, дорослий. Жених. На вулиці плюс двадцять два. Зараз збираємось вийти на прогулянку. Вирішила одягнути йому жилетку. Це жилетка Резервед. Купувала ще восени на знижках. Правда, вона трохи великувата, вісімдесят шостий розмір, але то нічого. Бодік, джинси з кишеньками, кеди. Ну, дивіться. Ну, тільки соска сюди по кольору не підходить, да? Треба сіру взяти. Або взагалі без соски. Ти ж дорослий вже. Друзі, дивіться, яка краса, букетик який гарнющий.
Ми з Леончиком зустрічалися з нашою глядачкою. Так класно, приємно провели час. Порозмовляли, поспілкувалися. Зараз вже йдемо додому, бо Леончика треба годувати, його чекає вечеря. Аромат весни неймовірний. Ви тільки подивіться, які гарнющі квіти. Зараз треба їх поставити в вазу, бо вони вже тривалий час без води. Я думаю, що нормально все буде з ними. Боже, я ніяк не намилуюсь. Такі пухнасті, дуже гарні. Зустрічалась я з нашою підписницею. Зараз я покладу квіти. Колись ще в двадцять третьому році, коли я була вагітна, йшла на роботу по алеї, тут у нас у дворах, і зустріла нашу глядачку. Вона взагалі вже давно живе за кордоном. Тут живуть батьки, і от вона приїжджала до батьків, і ми чисто випадково зустрілися. І ще тоді домовилися, що сходимо разом на каву, щоб поспілкуватися. Але, на жаль, тоді наша зустріч не відбулася, тому що я захворіла, в мене тоді ковід був. От. І коли я вже одужала, то пані Ірина е, уїхала з України. От. І на цей раз, коли вона приїхала, написала мені листа, що вона тут і ми можемо зустрітися, якщо в мене є час. Я дуже рада, що ми зустрілися, поспілкувалися, дуже добре провели час. Приємна людина. Подарувала вона ці квіти неймовірні. І ще подаруночки для Леончика. Ось тут зараз я вам покажу. Дивіться, ось такі іграшки. Це іграшки в ванну. Я так розумію, тут книжечка і такі звірятка на присосках. Такий набірчик класний. Леончик зараз дуже любить воду, йому подобається купатися і подобається гратися там різними іграшками. І якраз у нього буде ще тепер додаткові іграшки. Так, далі подарувала Леончику сорочку. Це перша сорочка Леончика. Дивіться, яка милота.
Така класна, ще й метелик є. Дивіться. Метелик ось. <laughs> Клас. Тут якраз розмір на, на зиму, бо вона така, наче різдвяна. Тут червона машинка, ялинка. От, і якраз по розміру Леончик доросте і буде на Різдво такий гарнющий в цій сорочці. Клас. Леончика перша сорочка. Потім, із цікавого, дивіться, це серветки для прання. Я вперше таке бачу. Тут в наборі тридцять дві, тридцять дві серветки, і замість порошку їх треба використовувати або замість гелю. В пральну машину вкидається серветка і все. І після прання одяг буде чистий. Я так розумію, вона якась мильна, просочена чимось. І це спеціально для дитячих речей. Тут ще ззаду є інструкція і намальована. Якщо білизни небагато, то можна використати пів серветки. Якщо стандартно, то одну, якщо багато, то дві серветки на прання. Буду тестити. Вона сказала, що це новинка. Вона взагалі в Канаді живе. І от вона саме з Канади привезла серветочки ці, ну і взагалі ці всі подаруночки. Так, потім зубні щіточки ось такі Леончику. Чистити зубки його. Так, масочки, це для мене, для обличчя. Обожнюю маски, буду якраз робити і згадувати вас, пані Ірино. А, ось ще є мішечки для прання. Ні, це не для прання. Це для продуктів, дивіться, ось. Клас. Для продуктів. Я, до речі, хотіла собі купити такі мішечки, і щось якось я їх досі не купила, і тепер у мене є. Буду ходити на базарчик, купувати фрукти, овочі, якраз сезон попереду. І буду складати в такі мішечки замість пакетів. Клас. Так, і тут, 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 тут Конвертик з листівочкою. О, і привітання з Великоднем. Ось така листівка. Я вже потім прочитаю, не на камеру. Пані Ірино, щиро дякуємо вам за подарунки. Неймовірно приємно. Дуже класно поспілкувалися, і я дуже рада, що ви написали, і ми зустрілися. Дуже цікаво буде спробувати ці серветки для прання. Це, до речі, така розробка, щоб не використовувати пластик, бо і так дуже багато вже пластику у нас на планеті. І придумали ось такі серветочки, і вони зберігаються в картонній упаковці. Щіточки, масочки, сорочка з метеликом. М-м-м. Мішечки і ось такі іграшки. Клас, ще раз дякуємо. П'ятниця, вечір, прийшли в метро. Тут людей багатенько. Дивлюсь, розібрали панетони. Так, я хочу взяти ось це печиво штолен. Дуже смачне. В метро є ось такий тунець смугастий. Дивіться, величезна банка. Тут кіло сімсот і ціна шістсот гривень. Але ж коли відкриєш, треба одразу з'їсти. Напишіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, як можна його зберігати. Морозити чи що. Просто одразу так не з'їси таку банку. Або скільки він може бути придатний у відкритому вигляді. Якщо тиждень, то в принципі можна за тиждень об'їстися цього тунця на все життя. О, тут знижка на оливкову олію Моніні чотириста гривень. Слухайте, такі вони знижки зробили. Я коли знімала огляд, то дорожче все було. А сьогодні взагалі, он, дивіться, тридцять гривень, були по сімдесят. Мені треба такі пташечки. Зараз виберу гарненьких. Ось начебто симпатичні. Ще по двадцять дев'ять ось такі. Знаєте, візьму, нехай будуть. За таку ціну сто п'ятдесят коштувало. Рожеві є, бускові. Мені тоді сподобались бускові. А може краще жовті взяти.
І ще знижка на ось таку стрічку по двадцять гривень. Треба брати. Так подарунки запакувати. Нехай буде. Хороша ціна на яйця перепелині. Треба брати. Знижки – це те, що я люблю. Бачиш, знижки треба брати. п'ятдесят п'ять гривень. На крем-сир зараз ціна. О, і є знижки на сир кисломолочний. Я б взяла ось такий. О, ось можна дістати. Ми візок магазину не брали, складаємо все в наш. І на крабові палички теж знижка. Беру дві упаковки. На салати теж дали знижку. Шпинат, рукола. Візьму руколу. Є ще ось варіанти по сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Картопля молода теж зі знижкою. тридцять три гривні. Єгипет. <laughs> Така величезна. Де вона в тому Єгипті росте? В пісках. Як все чудово вмістилося в візочок. Дивіться, яке небо гарне. Такі хмаринки. Вже стемніло, йдемо додому. Яйця несу в руках. Скупилися, але деякі позиції треба буде докупити. Напевно, в А Т Б Сергій вже завтра докупить. До речі, чек вийшов тисячу п'ятсот з копійками. Взагалі супер, на знижках зекономили, бо я все брала зі знижками. І, якщо чесно, то думала, буде чек більший, десь дві з чимось, але півтори тисячі. Супер. Швиденько покажу, що ми купили. Так, взяли йогурт, дві баночки, яйця перепелині, молоко згущене, сир камамбер, крем-сир, сир кисломолочний, дві пачки, крабові палички, дві упаковки, дві упаковки вологого туалетного паперу, потім фует ось такий, Щось там дуже така дешева ціна була, якщо береш від двох штук. тридцять шість гривень за упаковку. Ми взяли три. Ну, спробуємо. Так, епікур філе куряче, стегно куряче, розпушувач, дві упаковки. Зараз, зайчик. Ванілін, дві пачечки. Так, спеції до курки, до картоплі. Хамон, маленьку пачечку взяла. Томати черрі, мікс, рукола, Леончик, хлібчик тостовий, борошно ось таке, дві упаковки штолена, ну воно як печиво з марципаном, дуже смачне. І взяла ось такий декор, пташечки та стрічку. Все. Ось такі покупки у нас. На свято наготовувати не буду. У нас буде такий обід. Сходимо зранку до церкви. Приготую картоплю з м'ясом, салатик, нарізки, паски, яйця та й все, в принципі. У нас насправді вже дев'ять годин вечора. Буду завершувати. О, дивіться, приповз, повзик. Обережно. Будемо завершувати це відео. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаємо тихої ночі і до завтра. Зараз Леончик вже буде спадки. І потім будемо ми відпочивати. Все, па-па.